Всім привіт! Ви на моєму каналі Владусік. І сьогодні ми будемо малювати страшні речі. То погнали. Зараз треба знайти якесь красиве місце. Ну, ось для мене підходить це.
Всім привіт!
Давай находь своє місце.
Ну, у мене буде тут. Ну, я дуже люблю тут малювати.
Угу.
Мені дуже подобається тут, тому що тут, ну, коли великі картини завжди малюють тут. І я хочу тут.
Окей, та що, починаємо.
Я не дуже вмію малювати, я кажу вам зразу.
І що? Так, прибираємо.
Аж у мене буде не жутко.
Так. І на секунду 3 ми починаємо. Раз, два, три. Окей, тоді ми зробимо такий квадратик. Оп. Якщо не рівно, то не рівно. Це не проблема.
Не бійтесь, у мене теж не рівно.
Добре, я коли замалюю цей квадратик, я включу відео. 3. Так, ну я вже близько. І щоб робити красиві круги, ставимо мишку на якесь місце, де ви хочете. Зажимаєте праву кнопку мишки і ліву. І отак крутитесь.
На праву ліву?
Ось так. Ну, взагалі красота.
О, у мене ще рівні. <clears throat> І ще.
Пару хвилин просто нікуди. І ще я зробив нове відео про Брукхевен.
Да-да-да. Подивіться його. Дуже треба.
Та обов'язково.
Обязательно.
Воно таке інтересне.
Да, це ж.
Це обнова, коротше, з банком. Я зразу подивився, там ну ліфт.
Да.
Да, з карточками нічого нема, там вона просто зелена. Я потім поняв, що щось не так, подивився уважніше, і там є біла карточка. Таке.
Да не розказуй, вони і так все поймуть. Колись.
Мілка, ти груба до підписчиків. А я своїх підписчиків дуже люблю.
Ладно, коли я зроблю собі канал, хай мене будуть.
Набийте мені 40 підписників, будь ласочка.
Хай мене будуть хейтить, хай мене будуть хейтить. Хай мене.
Та ну.
Та яке там? Не видумай нічого.
Оп-оп-оп, уже ще чуть-чуть осталося. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
У тебе там все виходить.
Да.
Оп. І ура, я замалював цей фон. Не, ну вообще красота. Далі ми робимо новий слой. Оп, і отак. Тоді це буде, ну, якась дивна штука, то, будь ласка, нічого мені не говоріть, що якось не так вийшло. Я стараюсь. Так і некрасиво малюю. Ну, як я добре фантазую. Ага. Та це не точно посерединки. Ось тут серединка. Що тут ми так робимо такий кружочок. А, можна вже за моїм способом. Що так? А, цей круг якийсь великий. Ну, все одно, чого й ні.
Чого й ні, так? Чи не так?
Все нормально.
<clears throat> Тут.
Так.
Так чи не так?
Та хватить.
А чи не так?
А, ні.
Що не так? Я тобі що зробила? Так.
Та ну успокойся. І ще в Blox Fruits зібрав уровень 2000. Навіть не 2000, а ще більше.
З днем на... Ой, яке з днем? <clears throat> Так. Я така, що вам не таке?
Я роблю типу такі круги
А я роблю типу так.
завертуху.
А я роблю типа такі кру.
Упс. Я взагалі не художник, то я щось роблю. Просто розважаю себе.
Ха-ха-ха. Мене страшний монстр.
Та ну.
Що там? Ну.
Ну, взагалі, скажіть, що красота. Надо тільки лінію так підправити. Хоп. Це всі будуть в шоці, що я намалював.
А вони
Вон взагалі. Згодні, що красота.
Ну, да-да-да-да.
Так, отак, во. Не, ну вообще. Оп.
Ага, все, я поняв. Стаємо точно на серединку.
Зараз розмалюємо це, якщо треба.
Ага. То мені треба дуже рівно так наверху зробити.
Паук, ти що робиш на моїй руки? А, це був не павук, а моя волосина, моя кареха. Карета! <laughs> Ви ж поняли, що це карета, да? От я чесно не знаю.
Так, добре. Ща мені чуть-чуть надоело.
Робимо таке.
Не, ну взагалі ця картина в глаза ламає очі. О! То ладно! Мені вдалося. Фух.
Що в тебе там очі ламає?
Який великий глазик.
Ти все розкрив, я тепер все знаю, що в тебе великий глаз. Я боюсь школу. Я зробила страшно.
І ще вас хочу поздравити з Днем Учителя.
Да хто учителька?
Хоч це і для учителів, но все одно поздравляю ваших учителей.
Вона їх і так поздравила.
Упс, нет. Ошибка. Це багато чого значить.
Що таке?
Ну, в принципі, отак ще такі штрихи.
Мені мама принесла соску, і я її гризу.
Не звертайте увагу. Та взагалі навіть слів нема, що сказати про цей шедевр.
В тебе що там? <clears throat> Що таке?
Все нормально.
<clears throat> Короче говоря, хороший шедевр.
Навіть це не страшно, просто красива картина. Що ще додати? А, точно.
Повертаємо камеру назад і бачимо там
Підпис. Оп.
Стіча. Стічмена. <laughs> Поки ти там малюєш, я ще намалюю чоловіка чи жінку. Жінку. Жінку малюю.
Оп. Ну вообще.
В смысле?
Точно, я ще забув.
Я ще забула тоже. <laughs>
Мені потрібно додати тінь.
Я забула написати, що школа.
С ума сходить нельзя.
А відео знімати можна. Кстати, братик, а ти будеш проти, не проти, як думаєш?
Не знаю, а що.
Я буду робити оту красу на ступеньках. Помниш? Ну, от это що красненьке.
Угу.
Ти понял.
Знаю.
Що?
А, ні, я знаю, яка тінь. Зараз візьмемо колір. Хоп.
Ти що там, художник? Хто на малювання ходить, кажіть я.
Конечно.
Коментарі пишіть. От я чесно ходжу. От я і напишу я.
Та Мілка, не надо же себе палить.
А що, нельзя?
Конечно.
Ось. Да ладно, я на друге хожу. На футбол шутка, на карате шутка.
Та хватить.
Мгм.
Ну, такий монстр у мене получився.
Вообще не знаю.
Якщо хочете, оціните в коментарях. У-у-у. Якщо ще покрутити, це взагалі. О, сюрікен.
Гіпнозер. Гіпнозер в тебе ж.
Оп.
Що ли?
Ну-ка, скажи чат. О, щось зробив.
Представляєте, у мене однокласник сказав, що його кота звати Флеш. Ні, вообще нормально.
Та Мілка, ну хватить.
Ні, вообще нормальне ім'я. В чому прикол? Все добре.
І ще що добавить.
Хороше ім'я. Флеш значить быстро біжить, то його кішка чи кішка. Ой, кіт чи кішка біжить быстро.
Ну, Мілка, ти домалювала?
Да, я тут і ступеньки зробила.
Все, я біжу.
Коротше, ти спочатку дивишся на мої малюнки, а потім ступеньки.
Так, на що три ми йдемо малюнки дивитися, тільки дивимося на низ. Раз, два, три.
Оп.
Вау!
<laughs>
А потім йди на ступеньки.
Я не ставив нічого. Та не ори.
Іди на ступеньки. Пф. Ні, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Ну як? Угу.
Ти за
Я щас все попав.
Тільки не палився. Ходи отак тільки.
Я все спалив.
Ні.
Та шутка.
Ходи тільки отак, а потім повертай камеру сюди. Все, давай. Іди і повертай камеру.
У. Боже, якось так воно дивно. Ха.
В смысле дивно, я старалася, я робила такий паркур про.
Ну, добре. Тепер час ставити бали. Так. Ну, я поставлю так.
От, в мене буде. Не кажи, не кажи, не кажи. Так, яке у тебе тут слой? Я зроблю таким слоєм.
Сігма п'ятерка. Хоп.
Все, іди провіряй.
Хоп, хоп, хоп.
Іди провіряй у себе.
Що? Надо поисправить.
В тебе такий шедевр ти намалював красиво, я тобі 10 з 10 поставлю даже.
Ну, чого більше? Нельзя.
Я взагалі-то більше поставила там.
Ось так, щоб красиво була цифра.
Я більше поставила. Йди й дивись.
Во.
Йди й дивись, скільки я тобі.
Та не ори, я ти сказав.
<laughs> Я баночку коли поп'ю тут. Да.
Давай все ісправляй.
Зир, зир, зир.
Дякую за перегляд цього відео.
Стоп, стоп!
Всім до побачення і удачі. Та що?
Подивись на свій малюнок. Бачиш? І чпок. І чпок, і чпок, і чпок, чпок, чик.
Та фу, міл.
Чика-пука, чика, чика, пу.
Дякую за перегляд цього відео. Всім удачі і до побачення.